А, вона їх пішла сюди звати. Розумна. Оце смаколиків скільки. Потрохи їжте. Не поперхніться. У мене вже було. Поперхнулося курча. То допомагали. Допомогли. Все добре з ним. Тут можна щось вибрати. Гарбуз їжте. Зараз качки кричать. Це дві качки забрали від мами. Ну, дорослі вже. Ой, істерика в них. Бентамочки такі. Гарненькі. Це ж ця курочка блакитні яйця несе. Це всі курчата з блакитних яєць. Всі, що тут бігають. Повибігали. Ну, той гад знову обісрав поїлку. Ну, ці шкоди вже питаються топтати курочок. Ще в них нічого не виходить, але щось вже наміри є. Ну, вони просто не своїх курочок топчуть, а так як поки вони разом, то вони лізуть на маленьких бентамок. Ну, кажу ж, поки в них там ще нічого не... Що, ти до мене хочеш чіплятись? Вас, напевно, окремо, бо ви їх замучаєте. Ти чого його трогаєш? То не курочка, що ти робиш? Ось мої півники шовкові. Ось такий півник. Заграє. Окремо випустила, бо мучають курочок. Хай поки зі всіма побудуть разом. Покажу там інших. Ось ще такі. Це у мене три півника, біленьких і два чорненьких. А там не знаю, там ще трошки малюків є. Незрозуміло. Оце я думала, що це курочка. Але веде вона себе не як курочка.
Гарні хлопці. Я собі на весну залишу двох, а ті буду продавати. Кому треба, туди на весну звертайтесь. Курочка Маран. Що ти робиш? Це зараз вони будуть в болоті, бо там вони чистенькі, сухенькі. Зараз трішки будуть в болоті. Ти що, ховаєшся від мене? Боїшся? Не бійся. Гарнюні мої. Куди ви позалазили? Познаходили собі місце, так сидять. А ви всі вже будете сюди лізти? Ну, трошки в мене хлопченко теж прихворів. Лікуємо його зараз, ну йому вже краще. Це хоче щас мені на руки залізти.